Вперше за всю історію незалежності День захисника України став подвійним святом – і релігійним, і державним. З цієї нагоди у село Плоска напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці з'їхалися учасники антитерористичної операції. Після спільної молитви за Україну та її захисників присутні поклали квіти до могили загиблого в бою на сході України місцевого жителя Петра Накидалюка.
Хай Господь і дасть так, щоб і звільнилось те місце, де сьогодні йдуть бої, де сьогодні є руїни, де сьогодні проливається кров, щоб Господь подарував і там мир, і втихомирив те, що відбувається сьогодні на нашій землі.
Для учасників бойових дій, які завітали на урочистості, День захисника України став особливим, адже держава визнала їхній подвиг гідним всенародного вшанування.
Це добре, що відзначають, не забувають нас, і які хлопці там служать, які прийшли з загиблих воїнів.
Давно треба було такі перші кроки робити. І будемо шанувати загиблих, будемо шанувати, хто живий. Щоб настав мир вже на Україні, і ми були разом всі.
Зараз ті хлопці, в основному, які зараз воюють за нашу державу, цей день будуть відзначати як справжнє свято для них.
Жителі Плоски радо відгукнулися до відзначення у їхньому селі Дня захисника України, бо кому як не їм знати гіркоту від втрати на війні односельчан та друзів.
У нас два хлопці, два Петри, таких два дуби, два дубчаки таких гарненьких не стало, та й все. То треба всім, треба, щоб згадували і не забували. Бо то безневинно діти кров ллють. І треба армія, щоб була. А хто буде нас захищати? Наших дітей, вже мені то таке, а наших діточок.
У місцевому будинку культури на присутніх чекала насичена концертна програма, де лунали слова вдячності для захисників нашої країни та поіменно згадали демобілізованих учасників антитерористичної операції, призваних з Дубенського району.
Коли б і скільки б наша Україна не піднімала голову доверху і не сказала, що ось ми вільні, ми незалежні. І знову ж таки знаходиться агресор, який хоче показати, що це не так. І в зв'язку з цим ми не можемо відмічати День захисника вітчизни в той день, коли була заснована армія агресора.
Ніхто не міг подумати, що через стільки років сьогодні незалежної України ми сьогодні будемо захищати свою землю. І щоб наступний рік Святої Покрови захисника Вітчизни ми спокійно Святкували без ніяких тих проблем, які є сьогодні на Сході.
У цей же день проводився фінал районного дитячого конкурсу патріотичної пісні. Переможці визначали у старшій та молодшій віковій категорії, а також серед вокальних тріо та дуетів.
Традиційно перед Покровою проводимо, і в цьому залі сьогодні теж провівся дитячий фестиваль патріотичної пісні вже 10-й раз поспіль. Саме перед Покровою в одному з дубенських сіл, традиційно Дубенського району, ми вшановуємо наших патріотів України, які в рядах Української повстанської армії виборювали незалежність.
Тож на завершення концертної програми своїми виступами потішили присутніх вокальні колективи району та переможці конкурсу патріотичної пісні.
Миру Україні, спокою і тиші молить мама Бога, щоб він сина не залишив.
Ми стомились від брехні, ми стомилися від болю, ми говоримо ні війні, не такої прагнем долі, закривавлені давно ваші куплені мандати, а ми прагнемо одного, щоб не гинули солдати.
І тільки сниться пісня солов'їна, крізь дали світять свічечки беріз. Мене, як мати, пригортає Україна, і вже не може серце стримувати сліз.